Всім привіт! Ми продовжуємо з вами грати у Torchlight 2. Зараз за мага, я вам нагадую, ось мій маг. Ось його прокачка. Прокачка в мене от таким от шляхом разом із... Це тестував цю штуку, зіб'ю потім, бо скіл мені дуже не сподобався, такий якийсь... Не люблю, коротше, блискавки взагалі. Ну, коротше, зараз ми із вами йдемо по квесту. Нам тут якусь паличку дадуть. В нас, правда, краще, але все одно ж треба якийсь досвід. Йдемо сюди. Нам треба зробити що? Знайти чоловіка Белет Фінаса у вдовині вуалі. Коротше, нам тут треба знайти якогось типа. Це в цій вуалі багато буде, походу, всього. Так. Я граю на рівні ветеран. Ті, хто, ну, дивляться не в перший раз, ті знають, хто не знає, то щоб ви знали, може вам цікавіше буде дивитись через це. Я починав грати на легшому рівні, але зрозумів, що це дуже якось easy просто і не цікаво від того, тому поставив собі цей ветеран. Так, тут у нас якісь павучки. Павучків ми вбиваємо. Я паралельно, я от в цьому самому данжі був без запису, був берсерком, заходив сюди. Ну, сказати, що це величезна різниця, насправді, це нічого не сказати, тому що магом набагато зручніше, просто набагато. Ой, а що це за чувак? Там просто жесть, там ну, воно цікаво, насправді, тим і цікаво, що дуже тяжко, але ну просто настільки тяжко, що просто жесть. Так, чекайте, а що це він такий ненормально агресивний? Зараз, чекай, чувак. Я ти зараз оцею штучкою накину. І, звичайно... О, дивіться! А що це він роздвоївся? Роздвоївся, і хоче, щоб... О, так. А ну-ка я цю йому блискавку в нього. Слухайте, блискавка <laughs> нормально вдаряє насправді. Але мені не подобається, я таким грати не буду. Мені ці блискавки всі... Не люблю тематики отакі. Так, це я все викидаю в пета, 5 швидкість застосування. У мене 6 навіть і краще, це якась фігня. 92, але дуже проста паличка. Все в пета. Так, ідемо далі. Наплітники, жаровню, золото, вбиваємо всяких. Ну, коротше, все бачите, все у нас стандартно. Вбиваємо типів. О, там ще трошечки типів, оці кругленьких. Такі дивні. Мені не подобаються ці круглі моби, вони якісь негарно виглядають, не пророблено. Так, жаровні, жаровні. Будемо, напевно, смажити шашлички, якщо у нас жаровня.
Мана? А де мана? Чекай, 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 чекай. А де мана ділася? Чого мана закінчується взагалі? Це такі більш серйозніші вже у нас походу данжі, якщо мана закінчується. Бо раніше не закінчилося останнім часом. В мене багато цих, да? Це можна, в принципі, їх обжиратися просто, в принципі. Всім. Так, вбиваємо це. Жаровня. Що, скоро будуть заряжені руки? Зараз ще трошки парочку таких, і потім на руках ми підемо. Зараз всіх як навалимо. Так, треба економити, напевно, може зараз ману, щоб була. Ой, там якісь. Ой, вдова, і в нас, дивіться, як круто, а в нас якраз зараз будуть руки. Так, ману їмо, тому що буде це. Так, ману. Поки руки є. Ой-ой-ой, давайте тікати, бо ну його в баню. Чувак, ти якийсь такий, така, верніш, така неадекватна аж. Аж занадто, я не очікував, що буде настільки воно складне. Так, трошечки зробимо отак. От. Чи що у нас тут? У нас треба запалити цю жаровню, напевно, буде тут світліше, будемо бачити, що відбувається. Ні, ну ми то її вб'ємо, тут то зрозуміло, що навряд чи таке станеться, що прямо в грі зробили, що не можна пройти перших босиків. Так. Це ми. Тут нічого немає. Ну, бачите, нічого такого у нас склад. Що це за мантія? В мене, що мене цікавить, що відновлюється мана. В принципі. А, ну і в мене набір володарун, мені оце от треба для набору. Але, в принципі, мені для набору і двох штук вистачить. А, ну тут взагалі фігня. А це що? Сила в мене 3 інтелекту, цікаво, тут фізброня і 5 шкоди вихованців. Ні, я таке не хочу, мені краще хай буде інтелекту більше. Я буду навалювати самостійно. Так, це сюди я зайду, я зрозуміло. Я зараз... А, це в принципі, в мене все. Це пару мобиків. І все. Good. Ну, такий легенький, простенький данжик, насправді. Так, забута скриня. О, в скрині ще якісь приколи. Чувак каже, дякую, ти просто найкращий. Я кажу, дякую, я знаю. Так, мане, оце. Інженер. 12 руйного опор відбивається 53 шкоди. Блін, ну це насправді Ну, наче мають бути такі нормальні рукавиці, якщо вони помаранчеві, а ну, мені здається, що це абсолютно дурня. 12 до отруйного опору, відбувається 53 шкоди. Ну, коротше, я його продаю, навряд чи я буду використовувати таке за інженера майбутнього, якщо я буду грати взагалі. Так, здаємо квест. Що у нас тут? А, викрадається мана. Оце прикольно, що викрадається мана під час удару, насправді. А що в мене? 9 електричним, 5% вогняної, 4 до швидкості. Швидкість — це прикольно. 5 до вогняної, 5 до стратити ціль. Так. Ну, вона, в принципі, теж непогано, якщо бити з двох рук, от насправді. І тим паче я чекаю, раптом буде паличка друга, хоча я вже скільки можу чекати, в принципі, її. Ну, пофіг. 40% розбитий щит. Ну, коротше, я візьму це, бо воно трошки дорожче, і поки що його, напевно, на пет навіть поносить. О, в мене нічого нема, ну хай носить. Може, він буде розбивати броню тим, де треба. Так, я поки відправлю його в 2 хвилини аж. Нічого собі. Серйозно, 2 хвилини? Коротше, я поки розподілю собі стати. Чи тут я буду щось робити? Атакуючи шокованого ворога. Ага. Ну, я таке не люблю, не цікавлюся. Буря, це всі це взагалі зітру. Це я буду качати, звичайно, а зараз мені нічого не потрібно. Це в мене зараз вже бонус рівня є, і я не знаю, що я буду качати поки далі. О, стрибок! Це в мене що, 14 рівень? О, 14, слухайте, дивіться, круто. Атакуючи палаючого ворога, ну це зрозуміло, заморожуючи крижну шкоду. О, це прикольно. Атакуючи оце під оцей скіл, тобто я нападаю з нього, підсилююся тавром і давай навалювати всім. Це прикольно. І з'являється сам заморожувати. І оце ось. А я їх масом б'ю. Ух ти, це дуже заходить штука, просто дуже. А стрибок ти зникаєш з одного місця, миттєво з'являєшся в іншому, завдаючи крижної шкоди в обох місцях. Тобто це, в принципі, якщо мани в тебе дофігіща, от ми зробимо, я і оце візьму, і оце, то, в принципі, можемо тут виставити цей стрибок. Як він виглядає, куди він пригає. Так, а він, типа. А, куди я дивлюсь курсором, туди і стрибає. Прикольно. Ух ти! Ха! Це, напевно, постиг те, що люди от раніше думають, ну, знаходять цей скіл, грають ним. І тут я так і раптом: вау, це прикольна штука. Так, ну зараз подивимось. Це мені виходить, вона як у крижану шкоду. Тобто мені треба накидати град, потім оце, а потім валити. Нормально. Вівтар майстер здібностей. Давайте так, давайте зараз ми. Раз, два. О, чувак, що це ти тут знаходишся? Треба було його цією кригою побити, щось я тупанув. Куди ми не ходили ще? О, дивіться, типи. Раз.
Блін, прикольно. А мана? А мани нормально. Нічого собі. Блін, прикольно, мені дуже подобається. А які мінуси цікаво у цього способу атакування? Блін, це ж можна отак от просто переміщатися нон-стоп, якщо мана є. Тобто можна на одному місці просто. Ого. А. Так, мені довелося зробити паузу в реалі, вибачаюсь. Так, ідемо далі. Ідемо далі. Таке відчуття, що ми тут десь були вже, бо всі лежать <laughs> мертві. Так, сюди ми зараз не підемо, підемо по квесту, напевно, потім вже о, дивіться, то тут прямо аж двіжняк такий. Це отак от дивно так проскакувати.
My mana is low.
Так, мани нема, да? Добре, відходимо, відходимо, поки мани нема. Прикольно, мені дуже подобається, як воно урізноманітнює цей процес.
My mana is low.
Ну, геймплей сам взагалі. Це цікаво. Не завжди, видать, але іноді це буде дуже рятувати, напевно, навіть.
Insufficient mana. I don't have enough mana.
Погано, що з маною проблеми деякі існують в мене наразі. Але... О! А, все? Отак? Отак просто? Чувак, ну це... Чувак, чи що це таке? Павучиха, це зовсім несерйозно було. Я з таким приколом <laughs> доведеться міняти ще раз за цю складність тепер на елітну, чи як вона там називається. Так, значить, шлях Великого Регента. Вітаю, сподіваюся. Коротше, я квести, як бачите, я не дуже читаю, взагалі не читаю. Я знаю, що мені щось треба зробити там, да і все, барабану, в принципі, що. Ні, хоча, звичайно, це мені так. Я знаю, що багатьом людям цікаво читати там історії в квестах. Ну, кожному свій вибір. Мені цікавіше грати, читати мені не дуже цікаво. Так, це ми знаходимося в крижані пагорби, це ми в крижаних пагорбах. А в нас... А ото що у нас? Арсенал і кланів. Ага, це ми зараз емберові ключі і... Коротше, треба ключі в шахтах. Ну, підемо, яка різниця, в принципі, куди йти. Ох, а тут навалюють. Ви що, ви що? Дивіться, які ви неадекватні. А це що таке біжить? Біжить прямо, хоче мене вбивати. Нічого собі, який борзуватий. Ой, а тут такі, значить, складніші трошки мобики. Це прикольно. Мені подобається.
Так, треба отак от, звикати ж треба робити одиничку, а потім двійку. Отак, тоді взагалі буде розрив. Блін, крутяк. Слухайте, а в мене є можливість зараз звернутися в це, чому б її не скористатися? Я зараз схожу в цей, це в крижані пагорби, я схожу в анклав. Зараз я так зроблю. Да? В анклаві я візьму, забуду оцей дебільний. Я не можу забути дебільний. Бляха. Ну, що робити? <laughs> Reset skills. Можу я забути? Доведеться робити так, бо це жесть. Значить, це я максимально вчу тоді. Паличку, дивний ефект. Ага, це оці штуки накласти випадково, да. І це ж я отримати ці штуки, це я качаю. Я качаю оцей на четвірочку, оце на одиничку в мене було, оце було на одиничку, оце на одиничку. І все. А, ну от, до речі, слухайте, а я думаю, Тавро, це вогняна шкода і оце в мене було, гармонія була. Може взяти оце, щоб заряд швидше був. Це сумарно 10% буде більше, можна більше буде валити щось. А що зробити? Ну. Ці нема цього сенсу. Ну тут, да, або це, або це. До горіння, до розморозки. Ну, ціла секунда, насправді, але з іншого боку. Я візьму оце от зараз. Все, я сподіваюся, що більше не буду їх скидати, ці навички, бо мені, чесно кажучи, вже набридло, але що поробиш? Так, в мене все оце є. Я про всякий випадок гляну, подивлюся зараз, в мене в цій сумці, в мене куча всякого з різних персонажів, якими я тут граю в себе. Може, в мене щось корисне для себе з'явилося? Ні, це в мене це міняв, я нічого нового не знаходив, начебто. Оце в мене щось таке було. Це в мене плюс 7 інтелекту. Блін, дуже круті рукавиці зараз в мене. 15% ману чи горіння. Ну, от секунда це прикольно, але ні. Ні, я це викинув, мені це зовсім не потрібно, я це навіть продам. Я таким користуватись не буду. 240 копійочок. У нас же, бачите, вже грошей багато, вже 20к майже. Ну, я не знаю, може це не багато, якщо ну, потім грати, але зараз в мене поки що таких грошей ще не було. Так, все, правильно, більше нічого не треба зробити. У нас... Шкода, що у нас от нема таких нормальних палок якихось. Ну. Так, ми йдемо в крижані пагорби назад. Біжимо.
О. Так, і будемо тут по квесту. Знаєте що, ми, напевно, з вами, щоб не затягувати дуже величезні серії, не робити, ми зараз з вами закінчимо на оцій ноті п'яту серію. І почнемо шосту от з цього ж місця, може прямо там зараз я почну записувати, потім поки викладу. Зараз у нас, принаймні, буде кінець цієї серії. Тому дякую вам, що подивилися. Переходьте в плейлісті наступну серійку, будемо разом грати далі.